Вітаю в ефірі «Кременчуцькі новини». Якість перевезення пасажирів та майбутній центр надання адміністративних послуг, кримінальна хроніка та одеське життя кременчуцькими очима. Про це і не тільки дивіться сьогодні у випуску. Швидко, якісно, прозоро. Саме під таким гаслом вже за рік у Кременчуці має запрацювати центр надання адміністративних послуг. Про це йшлося на нараді, яку провів перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний. Представники малого та середнього бізнесу та чиновники радилися, як створити максимально комфортні умови для відвідувачів центру.
У Кременчуці сьогодні шістнадцять структурних підрозділів міськвиконкому та шістнадцять органів державної виконавчої влади надають споживачам сто двадцять одну адміністративну послугу. Дослідження, які проводилися міськвиконкомом упродовж дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років, показали збільшення потреб населення міста в адмінпослугах майже в півтора рази щороку. І хоча надання цих послуг в Кременчуці завжди було на високому рівні, існували та й існують певні недоліки. Центр надання адміністративних послуг, сьогодні його функції виконує єдиний дозвільний офіс, покликаний об'єднати у межах одного приміщення різні органи та підрозділи публічної адміністрації і створити умови для доступного, зручного та швидкого обслуговування відвідувачів. Принципи діяльності центру – привітність та орієнтація на потреби споживача, запровадження системи єдиного офісу, скорочення строків надання послуг, максимальна кількість прийомних годин, наявність можливості регулювання черги, комфортні умови очікування та заповнення документів, доступність інформації у різних джерелах. І не варто забувати, що Центр надання адміністративних послуг обслуговуватиме не тільки підприємців, а й звичайних громадян.
Центр надання адміністративних послуг – це обслуговування, звичайно, в першу чергу, це і тих підприємців, вони найчастіше до нас звертаються, це підприємств, їх дуже багато, але у нас є ще наші громадяни, які також стикаються на своєму шляху в буденному житті з великими перепонами в наших державних установах, в органах місцевого самоврядування.
Саме для зручності відвідувачів, серед яких трапляються літні люди, люди з обмеженими фізичними можливостями, важливо створити одне приміщення зі зручним під'їздом у центрі міста, яке б об'єднало максимальну кількість спеціалістів таких необхідних у повсякденному житті служб.
Ну, начиная, может быть, от прописки, э, процедуры с Б Т И все-таки уговорим, заставим, чтобы они с нами сотрудничали. Ну, отберем те, э, те организации, те установы, к которым чаще всего обращаются кременчужане, и пригласим их сюда в ЦНАП. Там тот же ЗАГС, например, там оформление свидетельства о смерти, может быть, чтобы там прямо было. Ну, э, чтобы минимум передвижений было по городу. Приехал человек и в одном месте все получил.
А ще у центрі надання адміністративних послуг планується створити гарячу інформаційну лінію для громадян та не обмежувати його роботу лише робочими днями. Повноцінно повинні запрацювати такі центри до дві тисячі чотирнадцятого року.
Кременчук може спати спокійно. Облогу з міста знято. Правоохоронці затримали втікача з шістдесят дев'ятої колонії. Злочинця вистежили на ділянці між Кременчуком та Комсомольськом. Подробиці операції затримання дивіться у наших наступних інформаційних випусках, а поки далі про інші епізоди з кримінальної хроніки міста.
Все частіше мобільні телефони неповнолітніх приваблюють злочинців. Кременчуцькі правоохоронці днями розкрили два резонансні злочини, напряму пов'язані із крадіжками мобільних. Як розповіли в прес-центрі міського управління міліції, ця подія трапилася днями в центрі міста. Двоє дівчат шести та семи років гралися на подвір'ї свого будинку. Так трапилося, що того дня через це подвір'я проходила група п'яних молодих чоловіків. Дівчатка злякалися п'яної галасливої компанії і сховалися, але втікаючи, забули на лавці сумочку, в якій був мобільний телефон вартістю вісімсот гривень. Компанія пішла собі далі, прихопивши з собою дівчачу сумочку.
Один із чоловіків, скориставшись нагодою, за- е, викрав даний мобільний телефон, в подальшому здав його до ломбарду за півціни і отри- отримані кошти прогуляв разом з колегами по чарці. Відносно діяння, е, по факту порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят п'ятою е, частиною першою Кримінального кодексу України. Затриманому загрожує позбавлення волі до трьох років.
Ще на початку місяця батьки п'ятнадцятирічного юнака повідомили міліцію про те, що у їх сина малознайомі підлітки відібрали мобільний телефон на вулиці генерала Іринєєва. За перевірку заяви взялися працівники відділення кримінальної міліції у справах дітей Автозаводського райвідділу міліції. В поле їх зору потрапили двоє неповнолітніх – шістнадцяти та сімнадцяти років. Їх було затримано, і під час опитування хлопці дали свідчення щодо скоєного злочину.
Е, Хлопці пояснюють це тим, що ввечері вони шукали, е, де б отримати гроші або в когось перепозичити, е, щоб погуляти. Е, Хлопці, е, беручи натиском е, неповнолітнього, почали погрожувати та в подальшому побачили в нього мобільний телефон, з яким заволоділи та в подальшому також е, продали. Отримані кошти того вечора прогуляли. На даний час е, по факту порушено кримінальна справа за статтею сто вісімдесят шостою Кримінального кодексу, це пограбування. Хлопцям загрожує позбавлення волі е, від трьох до п'яти років. Тепер їм прийдеться розважатися вже в місцях позбавлення волі.
Крім мобільних телефонів, кременчуцьких злодіїв цікавлять також і дорогі глянцеві видання. З газетного кіоску в центрі міста в нічний час шляхом взламу було викрадено цигарки і журнали. Протягом доби працівники кримінального розшуку Кременчуцького міського управління затримали раніше судимого двадцятип'ятирічного юнака, який скоїв крадіжку на загальну суму близько трьох тисяч гривень. Речові докази вилучено. Порушено кримінальну справу. Затриманому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Перевізники на окремих маршрутах не виконують вимог міської влади щодо перевезення пасажирів, скаржаться кременчужани. Найбільше нарікань надійшло на адресу маршрутів п'ятнадцять Б, тридцять та вісімнадцять. Цими маршрутами сьогодні подорожувала і наша знімальна група.
Якщо, в принципі, кременчужани вже звиклися з думкою про дорогий дві гривні п'ятдесят копійок проїзд у міських маршрутках, то вони принаймні вправі вимагати хоча б нормального обслуговування. За великим рахунком, на міських магістралях авто курсують згідно з графіками та дотримуються букви закону. Не виняток, як з'ясувала наша знімальна група, і кременчуцькі міські маршрути вісімнадцять, тридцять та п'ятнадцять Б. Звичайно, наш менталітет просто не дозволяє бути всім задоволеними. Якщо ти запізнюєшся на зустріч, винен перевізник. Якщо у маршрутці немає вільного місця, винен водій. Довго чекаєш на авто – диспетчер схибив. Упродовж ранку сьогоднішнього дня ми подорожували всіма вище переліченими маршрутами. Проблеми доїхати до пункту призначення немає. Кожні п'ять-десять хвилин маєш можливість сісти в мікроавтобус і з комфортом рушати. Гірші справи з машинами, які курсують у звичайному режимі. За ціною одна гривня п'ятдесят копійок. Вони є, щоправда, дочекатися їх дуже важко. Та перевірка показала, графік чітко виконується. Прикро, що обіцянка перевізників надати пасажирам інформацію про графік руху цих машин не виконана. Ані на кінцевих зупинках, ані на зупинках по маршруті, ані в самих авто оголошень немає.
Где-нибудь кто-нибудь видел? Никто нигде не видел, да? Никто не видел? Не-не, я не про маршрутку, я про график движения, который обязан висеть на конечных остановках. Нигде нету, да?
Перевізники обіцяють, робота над помилками буде виконана швидко і якісно.
На конечных остановках, будем говорить так, немножко есть небольшая недоработка, нету вывешенных графиков, но мы это все попытаемся устранить, дабы визуальная информация была известна всем пассажирам этих маршрутов.
А ще проблема для кременчужан дістатися додому увечері. Після двадцять третьої майже нічого не їздить, хоча думки з цього приводу теж різні.
После десяти вообще редко їздять, що я можу сказати. Больше <laughs> почаще надо пускати, то що з роботи не доберешся.
Вы знаете, я так вечером, ну, ночью нигде не хожу, а вечерние устраивает.
Ой, вообще-то ночью никуда не езжу. Ну, как смотрю на остановках, то люди долго стоят на остановках.
Водії маршрутних таксі твердять, що, наприклад, з центру автівки рушають близько одинадцятої вечора, згідно з графіком руху. Тож не баріться, кременчужани. Вирішуйте всі свої питання до двадцять третьої, тоді й додому вчасно потрапите.
Існує така думка, що Кременчук де в чому схожий на Одесу. Перебуваючи цими вихідними в Одесі, наші кореспонденти скористалися з нагоди, аби це перевірити.
Ах, Одеса! Чи є байдужі до всіх оспіваних митцями живописних куточків цієї перлини моря? Закохатися в це місто можна одразу з першого ж погляду. Відомий одесит Леонід Утьосов багато своїх творів присвятив Одесі, але свій творчий шлях він розпочав у Кременчуці. І територіально склалося, що Одеса стоїть у Чорного моря, а Кременчук поруч з Дніпром. Туристична Одеса вабить нескінченний потік допитливих, архітектурні пам'ятки та сучасні популярні пам'ятники. Всюди досить людно. Затишно в паркових алеях Приморського бульвару, і древні платани, звичайно, не зрівнянні ні з чим. Одеса здатна справити незабутні враження. Але далеко не всі засаджені квітники навіть в центрі міста доглянуті. Що вже казати про місця курортного відпочинку. Тут бур'яни скрізь, у тому числі і вздовж центральних автомагістралей. Крім них численні сухостійні дерева, необрізані кущі, що створюють певні незручності для відпочиваючих. Всюду розклеєні афіші та оголошення і купи сміття в контейнерах, урнах, поруч з ними і навіть посеред тротуарів. За два дні під пильний погляд нашого відеоока потрапив лише один двірник. І, як не жаль, це зовсім інше бачення Одеси. До речі, не тільки на наш погляд.
Здесь, в Одессе, может, может быть грязь, я сегодня заметил только на улице, которая вела к э, пляжу Аркадия. А центр города, как я считаю, ну, практически в идеальном состоянии. Ну, за, плюс, за плюсом-минусом некоторых там дворов и, может быть, э, мусорных бачков. В том, что и Черновцы, и Одесса э, это туристические центры э, Украины, все-таки э, я ставлю плюс Одессе.
Кажется, что дороги все-таки в Харькове лучше. И э, что касается э, благоустройства, те же клумбы, например, а, у нас все-таки именно к евро сделали намного красивее, а у нас цветники сейчас. Ну, конечно, ар- ну, с- что касается архитектуры, то э, Одесса все-таки красивее, чем Харьков, но, тем не менее, в плане дорог, э, цветников, э, чистоты на улицах, э, я считаю, что в Харькове все-таки лучше.
Проте зразкові зупинки міського пасажирського транспорту, сучасне поєднання металу та пластику. І перевагу мешканці надають винятково трамваям і тролейбусам, проїзд якими коштує гривню п'ятдесят у відмінності від тарифу маршрутного таксі два п'ятдесят. Муніципальний пляж, на диво чистий пісок, парасолі для загального користування та зручні душові мийки. Кременчуку є до чого прагнути. Але що здивувало нас найбільше – ставлення мешканців до свого міста. Жодного нарікання на якісь негаразди. Одесити не тільки люблять свою спільну оселю, але й кожен на свій лад вихваляє її.
Так вроде бы все в удовлетворительном состоянии. <laughs> Не будем обижать наши власти, можно было бы лучше.
Одесса всегда хороший город был, и всегда все стараются. Одесситы любят свой город. С утра и до вечера все засаживается, озеленено, убрано. Но все стараются.
Чтобы было красиво, уютно. Так что Одесса – самый родной город.
Как человек-одессит, проживающий в Одессе, скажу, меня устраивает все, что мне нужно. Я написал специально мудрую книгу «Как стать богатым», где написано: на все разламывающееся и разрушающееся смотри, как на нечто развивающееся. У нас в мозгах забито исправить свои недостатки. Вот когда люди начнут думать о том, как развивать свои достоинства, вот тогда общество начнет меняться. А пока у нас совдепия.
Скажіть, може, ви чули, щоб кременчужани настільки вихваляли своє місто? За відгуками городян складається враження, що ми живемо гірше від усіх. І з того приводу одразу виникає запитання, а чи зробив щось добре для свого міста той, хто звик постійно скаржитися? Можливо, посадив квітку або дерево, чи вийшов на гуртове прибирання під час суботнику, а може, зупинив підлітка, який ламав дитячі карусельки, або хоча б вчасно сплатив за отримані комунальні послуги. Тож, може, вже настав час не стогнати, а доводити свою любов до Кременчука добрими справами, шліфувати свої досконалості, творити, будувати, прикрашати, прославляти, щоб засяяв наш Кременчук новими барвами. Мені не довелося народитися в Кременчуці, але я пишаюся тим, що живу тут майже двадцять років. І хочу зізнатися вам, я закохана у Кременчук. І не лише я одна. Колектив Кременчуцької міської телерадіокомпанії своєю щоденною працею доводить любов до нашого міста. Вікторія Пальчик, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Збирання марок, вирощування квітів, плетіння гачком, конструювання мініатюрних авіамоделей. Існує безліч різновидів хобі. А чим ви займаєтеся у вільний час? Опитування кременчужан.
Я занимаюсь танцами.
Ну, какое хобби? У меня внучка, занимаюсь внучкой, дача.
Захоплюємося жизнью, детьми, природой.
Хобби – любовь к животным.
Я граю на піаніно та малюю.
Є. Я мешкаю в двадцять дев'ятому домі по Радянській і люблю квіти. Майже весь двір в моїх руках.
Ну, яке зараз хобі? В комп'ютері, читаєш любимі теми, читаєш словники, все, що в житті було. І от таке хобі.
Нема в мене хобі.
Я просто люблю иногда играть в футбол с друзьями.
Танцую, пою, занимаюсь спортом, работаем.
Я увлекаюсь цветоводством и коллекционированием а, матрешек.
Да, я занималась волейболом.
Ну, разве что только спортом увлекаюсь, а так больше ничего. И работа, семья, как обычно, как у всех.
Да, много хобби. И музыкой занимаюсь, и декупажем, много чем.
Ну, я захоплююсь маникюром, я рисую ногти і дарю людям радість.
Мабуть, немає, ні. Робота, дом, сім'я – оце моє хобі. А в дитинстві, да, дуже полюбляла вишивати, шити собі, з бісера плести.
Уже завтра дивіться у Кременчуцьких новинах сюжет про неординарного кременчужанина, у якого вистачає сил, часу і натхнення одразу на кілька хобі. Втім, це лише маленька дещиця з того, про що ми завтра вас інформуватимемо. Вмикайтеся о двадцять першій, буде цікаво.